Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і на цьому каналі я розповідаю про Power B I українською. І сьогодні я хочу розказати тобі, що таке неявні та явні міри, англійською implicit та explicit measures. В чому різниця? Погнали, покажу на прикладі.
Отже, ми відкрили файл, це у нас Contoso модель, яка, в якій вже є декілька довідників і таблиця факту, вона вже зі всіми необхідними зв'язками, і на цій моделі я вам покажу, як створити неявні та явні міри. Отже, що таке неявна міра? Implicit measure. Це міра, яку Microsoft вже створив для нас, для нашого, для нашої зручності. Краще покажу на прикладі. Якщо ми відкриємо таблицю факту Sales і візьмемо, наприклад, стовпець Sales Amount, біля нього стоїть автосума, це означає, що він числовий, і перетягнемо на поле Values значення, то у нас автоматично побудується Visual Table, і в колонках цього visual ми побачимо, що у нас сформувалась неявна міра. Бачите слово Sum of Sales Amount, тобто Power B I самостійно зрозумів, що нам треба побудувати, агрегувати значення. І з цієї, з цього стовпця зробив суму. Як ми можемо цю міру неявну, implicit, перетворити на іншу неявну міру? Microsoft пропонує нам декілька варіантів. Тут у нас варіанти обмежені. Це може бути або sum, або average середній, мінімум, максимум. Це все, що можна зробити з неявною мірою. А що ж таке явна міра? Як вона відрізняється від цієї неявної міри? Явна міра – це та міра, яку ми можемо створити за допомогою мови запитів DAX – Data Analysis Expressions. Як ми можемо це зробити? Ми станемо на нашу о, папочку Measures, натиснемо New Measure, натиснемо New Measure, створити нову міру, і пропишемо Sales Amount дорівнює Sum, відкриваємо дужки і вибираємо стовпець Fact Sales, Sales Amount. Закриваємо дужки, Enter. Ми відразу відформатуємо цю міру, поставимо два знаки після коми і виберемо формат євро. Після цього перетягнемо цю міру в нашу табличку. І побачимо, що у нас такий самий результат – дванадцять мільярдів чотириста тринадцять мільйонів. Тобто у нас в цій табличці зараз дві міри: одна implicit, друга explicit, одна неявна, друга явна міра.
Я рекомендую використовувати явні міри, explicit measures, ті, які написані на DAX. Чому самі явні міри? Тому що, по-перше, ми можемо посилатися на ці міри в інших мірах. І зараз створимо нову міру, і я вам покажу, як це працює. Ми створимо міру десять відсотків від Sales Amount. Sales Amount десять відсотків дорівнює. І тут нам не треба переписувати SumX, Fact Sales, стовпчик указувати. Ми просто посилаємось на вже створену міру Sales Amount і помножуємо її на десять відсотків. І таким чином створюється ще одна явна міра. Перетягнемо її до нашої таблиці і подивимося, що у нас відбувається. У нас ми отримали десять відсотків від нашої суми продажів один мільярд двісті сорок один мільйон. В неявних мірах ми вже не можемо так зробити. Ми не можемо в неявній мірі послатися на іншу міру. Тому це дуже-дуже такий потужний, потужна можливість Power B I посилатися на інші міри. І це можна зробити тільки за допомогою явних мір. Це перший плюс. Я вам показала простий е, приклад, але ці міри можуть бути дійсно е, набагато складнішими. І можете собі уявити, як зручно посилатися на якісь базові створені міри. Це по-перше. По-друге, чому явні міри? Тому що явні міри можна зробити складними. Явні міри ви можете писати на DAX за допомогою різних функцій, Time Intelligence Functions, ітератори. Ви можете використовувати дуже великий і потужний перелік функцій DAX для того, щоб створити класні й потужні інсайти для ваших звітів. В неявних мірах ви цього зробити не можете. Тому це другий великий плюс. Я не буду зараз вам показувати всі функції. Ми розберемо функції в окремих відео, але я сподіваюся, ви знаєте, наскільки багато функцій існують в DAX. І третій момент, який а також зручний, вам не треба кожного разу при створенні віжуала вибирати чи то sum, чи то average, чи то мінімум, чи то максимум. Ви можете створити один раз міру і перетягувати її на будь-який віжуал. Це теж зручно. Коли використовувати ці неявні міри? Коли ви тільки зробили модель, коли вам треба дуже-дуже швидко подивитись, скільки там рядків в таблиці, скільки значень окремих, подивитись швиденько суму, чи середнє, чи мінімальну, чи максимальну, тобто для таких перших якихось інсайтів. Тому я раджу, коли ви тільки відкриваєте свою модель, створюєте, можете користуватися. Для повноцінного проєкту, якщо ви вже створюєте звіт, я раджу створювати візуали за допомогою явних мір.
Отже, ми розібрались, що таке неявні та явні міри, коли їх використовувати. І якщо ти хочеш потренуватись і створити свої неявні і явні міри, то пиши мені в інстаграмі в директ слово «міри», і я вишлю тобі цей файл. І якщо тобі сподобалась ця тема, став лайк і пиши в коментарях, які ще теми ти хотів би, щоб ми разом розібрали.